Перед відкриттям урочистостей всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, побратимів, близьких та товаришів, які віддали своє життя за суверенність та цілісність нашої держави. На самому заході були присутні депутати районної ради, працівники сільських та селищних рад, а також військовослужбовці. На свято завітав і голова Новомосковської районної державної адміністрації Павло Селіхов. Павло Іванович зауважив, що пишається тим, що в нашому районі існує два таких могутніх гарнізони.
Ми сюди приїхали, щоб військовослужбовців, членів їх сімей поздоровити з цим святом. Свято професіоналів, офіцерів, прапорщиків, контрактників, солдат строкової служби. Мені дуже приємно, як полковнику запаса, як людині, яка практично все своє життя віддала Збройним силам, в тому числі України, привітати вас з святом, з вашим професійним святом. Побажати поперед за все миру, злагоди в сім'ях.
Кожен присутній на заході військовослужбовець зауважив на тому, що подібні свята в такий тяжкий час для України дійсно потрібні, аби хоча б якось підтримати моральний настрій військових.
Для нас это важный праздник, потому что много наших товарищей в связи с ситуацией в стране участвуют в антитеррористических операциях. Поэтому я считаю, для поддержания морального состояния и вообще психологического этот праздник очень важен.
Особенно в наше время сейчас такое, это армия, я думаю, сейчас это сила, мощь нашей державы. Хочется пожелать нашим воинам, самое главное, как медик, хочу пожелать здоровья, семейного благополучия, чтобы все были живы, здоровы.
Завдячуючи зусиллям народного депутата України Вадима Нестеренка, було виконано чимало робіт в селищах міського типу Черкаське та Гвардійське, каже голова районної держадміністрації Павло Іванович.
Завдячуючи йому, з обласного бюджету були виділені достатні кошти для ремонту школи. Завдячуючи йому, проводилась ремонт доріг. В Гвардійському проводилось практично капітальний ремонт дитячого садка, капітальний ремонт амбулаторії.
Як запевнив нас Павло Іванович, робота на цьому не закінчилася.
І на слідуючий рік ми плануємо також в Черкаському організувати і провести роботу по капітальному ремонту дитячого садка.
Нагород цього дня було дуже багато. Також військових привітали піснями і танцями. Настрій солдат був гарним. Вони пишаються тим, що приклали зусилля заради спокою у нашій країні. А ми, в свою чергу, що маємо таких чоловіків. Саме вони ризикували життям заради нас та мирного неба над нашими головами.